Так, так.
Чуть ясності внесу. Дивіться, на рахунок Марії, я вам, я зараз людям, хто тут, можливо, ще не чув, роз'ясню з точки зору історії церкви і теології, коли появився в церкві культ Діви Марії.
Так, так. Так.
В ранніх церквах його не було взагалі такого.
Амінь.
Коли християнство ширилося, і відповідно воно розповсюджувалося на язичницькі народи, де завжди у всіх язичницьких народах є богині, боги чоловічого роду і богині жіночого роду. Тобто, коли церква приходила в якийсь язичницький край, вона старалась, під це менш було болісно для язичників, вона старалася під їхні обряди, ці язичницькі, тобто постать Ісуса Христа принести. Тобто вона, бо це людям дуже важко це давалося. Ви навіть зрозумієте, що оцей е, е, Різдво, коли ми святкуємо двадцять четвертого грудня, це раніше язичників це було день народження Бога Сонця. Тобто основним богом у всіх язичників був Бог Сонця. Він у нас на, е, називався Ярило, здається, у нас у слов'ян.
Так.
<clears throat> От, тобто е, потрібно було, е, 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 ну, відповідно, так, є Ісус Христос, ми там замінили його на цього, е, поставили, посунули Бога Сонця. А потрібно було от, богиню жіночого роду ще пропоставити язичникам, тому що вони вимагали, хотіли поклонятися ще богині жіночого роду. І відповідно місіонери, місіонерам було щось протиставити їм. І на основі Біблії ідеально для цього всього приходила Марія. І тому десь того культ Діви Марії, якщо я не помиляюсь, ну я ще так все глибоко не дослідив, п'яте-сьоме століття, коли він появився в церквах.
Ну, десь п'ятсот років назад, ні? Десь, десь років.
Ні, ну я, я так ще глибоко не досліджував, але він досить пізно появився. От його не було в ранніх церквах. І тому я, до речі, зараз оця Марія там запитувала, що вона там появилася десь в цьому в Межигір'ї, являється. Я запитував оцих людей, які поширюють таку інформацію, особливо в Фейсбуці є християнські такі католицькі священники, і я завжди запитував, а чому вона не появляється в Тернополі, наприклад, є стільки багато поклонників є Марії, правда? Чому вона не, ну, не появляється та де-небудь? Чому це іменно конкретно це місце? Це ж, ну, і так далі. Ну, ніхто мені не дав ще чіткої відповіді, бо її немає.
А ви не проти? Повню. Колись оця пані сестра Марія говорила про це, я в серці почув слова, коли вона сказала, ну там же ж богоявлення Марії, а мені просто, я маю деяку логіку речей, але в цей момент були чіткі слова, в цю секунду, що не всякому духу вірте, а випробовуйте духів, чи від Бога вони.
Амінь.
А я якраз про дух віщунства хотів сказати, але вже не хотів, бо дуже трохи таку вже, знаєте, це вже трошки так вже, так би було заважко, можливо. І це якраз е, про дух віщунства, що багато пророків особливо на нього попадалося. Оля може підтвердити.
А на що попадались?
Ну, є просто, е, є, та, це Руслан навіть, е, це мається на увазі, е, єпископ Павло навіть е, говорив про, багато людей звільнилося. Ті, які покликані е, служити в пророчій дарі, Е, Просто деколи мають духа віщунського. Просто навіть, може, дехто не має, але просто приходить дух віщунський. І е, справа в тому, що е, ну, обманює людей. І тут треба чітко розрізняти. І тому Бог, знаєте, Бог, наш Бог премудрий. Е, знаєте, чому нам потрібно слово? Бо це є е, індикатором. <laughs> Просто Боже Слово – це, ну, це істина, так? Це книга життя.